Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Далі до новин. Президент України закликав міжнародних партнерів запровадити економічні обмеження проти тіньового флоту Росії. Про це Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні. Він підкреслив, країна-агресорка традиційно б'є по енергетичних об'єктах і намагається цьогоріч ударити по Україні блекаутом.
Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи щодо такого тиску. Щонайменше новий пакет санкцій має бути, 19-й пакет. Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії.
Жінка загинула на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, окупанти обстріляли дронами та артилерією Покровську та Межівську громади. Пошкоджено будинки, автівки та лінію електропередач. І на Харківщині загинув чоловік. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Дергачівській громаді окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільне авто, що рухалося трасою на Прудянку. Також поранено жінку та 14-річну дівчину. Постраждалих шпиталізували. 42 людини постраждали унаслідок обстрілу росіянами Запоріжжя 28 вересня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Серед поранених троє дітей. Нагадаю, окупанти напередодні обстріляли Дніпровський та Шевченківські райони міста, завдали щонайменше 8 ударів. Пошкоджені 41 багатоквартирний та 22 приватних будинки, а також об'єкти інфраструктури. Четверо загиблих та 13 поранених. Такі наслідки масованого обстрілу Києва в ніч на 28 вересня. Повітряні цілі збивали у 6 районах столиці. Руйнування та пошкодження зафіксовані у 32 локаціях. На місцях, де були зафіксовані влучання, побувала наша Руслана Сушко.
І буквально, ну там, я не знаю, ракета як пролетіла десь 30 секунд, і тільки хлопок, і нас всіх перегортає просто. Дружину засипало склом, а на мене шифоньєр впав. Ну і вона кричить, де діти, діти, все. Я почав, ну ми всі почали кричати, і старший вже відкликнувся, сказав, я живий.
Марк розповідає про пережиту ніч. Близько 6-ї ранку в його помешкання в одному з пристоличних житлових кварталів поцілила російська ракета.
У нас нічого не це вже друга хата для нас. Да. Першу ми втратили, у нас москалі забрали в Мелітополі ФСБ. Націоналізували, як то вони кажуть, то У нас є друзі, у нас є дуже велика ком'юніті, так як я пастор, у нас дуже багато людей, які одразу кажуть, поїхали до мене.
Вщент зруйноване і помешкання друзів Марка. Подружжя Влад та Олександра якраз закінчували ремонт у новому будинку. Вікна в кімнатах їхніх дітей виходили прямо до епіцентру влучання.
Приїхали.
Ми просто так мріяли заїхати, робили ремонт, реально, ну, Владік, він душу вкладав просто в цю, реально серце, все, да, вкладав все.
Я хотів запалити камін, ще вчора думав.
І просто, і ти прокидаєшся вранок, і то ми, ну, рано сьогодні прокинулися, вже обстріли, і тут ми узнаємо все, вже нема куди переїжджати.
Владислав каже, після таких руйнувань усі мешканці житлового кварталу дивом залишились живими.
Коли тільки прилетіло, я якраз під'їхав за декілька хвилин і, проходячи, зайшовши з того боку, ви можете самі бачити, це просто чудо, коли епіцентр був тут, прильоту, і знесло цю частину, і знесло ту частину, хоча могло знести оцю. І там з того боку була сім'я, і дітки прямо біля вікна були. І я спитав, чи вони в порядку, що може допомогти. Вони кажуть, ми в порядку, вони чудом спустились вниз. Хоча могли б все отут знищене було. І це реально чудо, що сьогодні, в цю ніч, в цьому місці ніхто не загинув.
А ось уникнути жертв внаслідок удару по інституту кардіології в Солом'янському районі Києва не вдалося. Будівля зазнала ушкоджень на рівні 3-5 поверхів. Загинуло двоє людей. Ще одна жінка померла в укритті, не витримавши стресу. В тому ж районі столиці поруйнована і житлова п'ятиповерхівка. Пані Марія прокинулася о 4:30 ранку після дзвінка знайомих. Від них і дізналася жахливу звістку.
Вона каже, ти знаєш, говорить, горить квартира твого сина. От, як що, я говорю, мене ж син працює там же ж, говорю, як завжди. У нас з краюшку почало горіти, потім загорівся третій і четвертий поверх, це взагалі було страх і ужас такий, розумієте? От, я говорю, скільки можна оце вже людей тероризувати і так і от творити, я не знаю, як це вже непростимо ні для кого.
Жінка каже, від квартири сина залишились одні чорні стіни.
Це ось ці квартири, ось, бачите, на другому поверсі, чорна, то балкон, згорів балкон. От, вигрібають, я коли зайшла, я глянула, що там дуже багато скла, от, викидають вони все, зараз працює і син, і невістка.
Від звуку скла прокинулася іще одна мешканка цього будинку. Жінка якраз спала у ліжку навпроти вікна, бо не почула сигнал тривоги.
Я прокинулася від вибуху. З одного боку було темно, з іншого якесь зарево, чутно, що десь пожежа, але де саме не зрозуміло, я схопила тривожний чемоданчик, ну, рюкзак, переконалася, що коти в безпеці під ванною, і вибігла на вулицю, побачила, що вже горить.
Обійшлося без поранень, та ворожий дрон пошкодив її квартиру.
Виходить, у нас тут розбилося, все було в склі абсолютно.
А тут друзі теж допомогли, ну, плівку волонтери привезли. Тут плитка, стіна побилася. Під ванною <laughs> двоє котів нещасних сидить. Вони з самого часу прильоту не виходять, не їдять нічого.
Саме тут, у цьому будинку, загинула 12-річна Олександра, учениця 7 класу однієї з шкіл Солом'янського району. Вже зранку на дитячий майданчик мешканці почали нести квіти.
Я думаю, що я ще не оговталася, бо в мене таке зацепеніння, і я ще навіть нормально не відчуваю стресу, але думаю, що накриє. Дуже сумно, що та дівчинка загинула.
Нагадаю, у ніч на 28 вересня росіяни завдали масованого удару по Україні. Випустили понад 500 ударних безпілотників та близько 40 ракет різних типів. Основним напрямком удару став Київ. Руслана Сушко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
І унаслідок комбінованого удару по столиці пошкоджене посольство Польщі в Україні. Про це заявив речник польського міністерства закордонних справ Павел Вронський. За його словами, елементи ракети або малокаліберна ракета упали на дах консульського відділу та пробили стелю. Ніхто не постраждав. Інцидент не вплине на роботу, і сьогодні консульський відділ у Києві працюватиме у звичайному режимі. Також під час атаки постраждало представництво ЄС в Україні. Зокрема, одна з вибухових хвиль пошкодила автомобілі на території. У Молдові відбулися парламентські вибори. Триває підрахунок голосів. ЦВК обробило 98,81% голосів. За цими даними лідирує правляча партія «Дія і солідарність», яка підтримує чинного президента Майю Санду та проєвропейський курс країни. У неї майже 50% голосів. Оскільки в Молдові діє достатньо високий прохідний бар'єр – 5% для партій, 7% для блоків, а голоси за політичні сили, які не проходять у парламент, розподіляються між партіями-переможцями, то з великою вірогідністю партія Майї Санду отримає монобільшість – мінімум 52 мандати зі 101 місця у парламенті. І ця кількість ще може зрости. На другому місці проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. У нього менше 25%. До законодавчого органу Молдови також проходять блок «Альтернатива» близько 8% голосів, а також партія, яку звинувачують у зв'язках з ФСБ «Демократія вдома» та «Наша партія» популіста Ренато Усатого.
У російському Білгороді та деяких населених пунктах області від учора спостерігаються перебої зі світлом. У місцевих пабліках з'явилося повідомлення про вибухи в місті, а згодом у соцмережах почали публікувати кадри з ударами по Білгородській ТЕЦ та електропідстанції «Луч». Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков в неділю ввечері повідомив, що українські війська завдали удару по інфраструктурі, а перебої з подачею електроенергії досить значні. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що унаслідок удару по ТЕЦ у Білгороді на деяких вулицях зникло освітлення, припинили роботу світлофори. 109 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Удачного, Лисівки, Андріївки та Володимирівки сили оборони зупинили 41 штурм. 10 разів окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. До 10 битв відбулося на Торецькому, Лиманському та Куп'янському напрямках. Убивця танків. Так американці прозвали бойову машину піхоти «Бредлі». А тепер вона є й на озброєнні Національної гвардії. На Харківщині армійці учаться працювати з машиною швидко, точно і під прицільним небом дронів. Бійці 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» оголосили збір на наземні роботизовані комплекси. Підтримати їх можна, відсканувавши QR-код або скориставшися номером картки, який ви побачите скоро на екрані. Більше розповість Катерина Кусмарова.
Ця американська гусенична бронемашина «Бредлі» на українській землі ще без бойового досвіду. Не так давно її отримали нацгвардійці 13-ї бригади «Хартія». На лінії зіткнення машину готуються застосувати. Зараз відпрацьовують десантування та евакуацію пораненого.
Зараз ми відпрацьовуємо вигрузка і погрузка з техніки під час заміни позицій. Під час того, що коли хлопці зараз так само дуже були на лінії ЛБЗ, дуже наявність велика дронів, нам треба робити це наймога швидше.
Хлопці впоралися за 40 секунд. Фіксованих норм тут немає. Рахунок іде лише на швидкість. Чим раніше машина рушить, тим менше шансів, що по цьому квадрату почне працювати міномет чи дрон. Тренуються так, ніби над ними вже висить «Мавік». Бо навіть якщо дрон зафіксував техніку, є кілька хвилин, перш ніж вороже озброєння встигне навестись.
Саме в Україні ці бойові машини вперше почали виконувати завдання в умовах низьких температур. До цього лише в пустелі. Проте головна її перевага – це міцна багатошарова броня. Її не пробиває навіть РПГ.
Алгоритм дій – перший крок, другий – навички. Їх відточують до автоматизму. Також бійців детально інструктують, як поводитися з Бредлі.
Є спосіб її відкрити вручну. От є два кільця, зриваємо з пломби і піднімаємо оцей рычаг.
Дуже добре ставляться до людей. Тобто не так, я не знаю, як в других структурах, але мені дуже подобається, що от прям переживають за людину. Ну, можна сказати, ми як члени сім'ї вже.
Втім, на прикордонні Харківщини використовувати Бредлі у бою нині майже неможливо. Щойно дрони помічають американську бронемашину, по ній летить усе, що є в арсеналі ворога.
Головна ціль зараз якнаймога швидше погрузити техніку і вигрузити з неї. Хоча ми її майже майже зараз не використовуємо. За рахунок того, що дуже змінилося все на лінії ЛБЗ. Дуже насичено все дронами.
Тому нацгвардійці змушені заходити на позиції пішки, прислухаючись до кожного гудіння дрона та виходу снарядів.
На передній край мені з моїм хлопцям, ну, близько 20 кілометрів. Це треба йти ножками. 20 кілометрів. І це ж зброя, екіпіровка. Тому ще які за собою нести там, продовольствие, боєкомплект. Ну, самі розумієте, це майже неможливо.
І це все у повному спорядженні.
Тут магазини гранати, радіостанція, зв'язок, хоча б бутилочку води, там, пару снікерсів, щоб в дорогі перекусити.
У тренуваннях беруть участь не лише новобранці, поряд з ними досвідчені піхотинці, зокрема боєць із позивним «Кажан». Торік разом із побратимами утримували позиції біля Липців. Тоді Хартія відтіснила ворога і повернула контроль над лісовим масивом. Місяцями доводилося жити під небом, яке постійно контролювали ворожі дрони.
Ми прибіжали в якусь яму під накриттям, під бревнами і просиділи там около 2,5 місяця, да, до 13 июня. І мій товариш погиб тоді, коли ми виходили.
Попри це, Бредлі залишається серйозною перевагою. Її поява в Україні стала знаковим етапом військової допомоги США. А поки бійці готуються застосувати Бредлі, відкрили збір на наземні роботизовані комплекси, щоб евакуйовувати поранених безпечно та швидко. Підтримати їх можна, відсканувавши QR-код або скориставшись номером картки, який ви бачите на екрані. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Зустрінемося вже о 6:30. До ефіру долучаються Ганна Гуменай та Максим Зборовський. Просто зараз на ваших екранах. Колеги, вітаю.
Олено, вітаємо тебе і всіх глядачів марафону «Єдині новини». Давайте розпочнемо цей день позитивно і корисно, принаймні для наших захисників, з донатів і, звісно, з новин. Все обговоримо в нашому ефірі. Долучайтесь.